До вашої уваги вхідні вуличні двері, комплектація Еталон Термо, модель Мілан. Полотно товщиною 90 мм з терморозривом, наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгаізол, два контури ущільнення. Зовні атмосферостійка дерев'яна панель ArWood товщиною 12 мм, колір антрацит. З внутрішньої сторони МДФ товщиною 10 мм, вуличні плівці, колір біле дерево. Замки верхній аверс R35S8, нижній КЛ 252, встановлені в рівень з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Рама товщиною 100 мм, пофарбована в два кольори, має корковий терморозрив, наповнення мінвата пінополістирол. Регулятор прижиму полотна, посилені пластини під кожний рігель, нержавіючий поріг, 3 петлі та 3 антизрізи. Лиштва виконана в одному рівні з зовнішньою накладкою.